Яка ваша думка, чи залежить вартість уроку від міста, наприклад, Київ і Луцьк? Для справедливості онлайн-урок. Я хочу зазначити, що до певного рівня довіри до вас, так, дійсно, ми змушені зважати на ринок і встановлювати ціну відповідно до ринкових умов. Але якщо у вас є доволі потужна репутація, якщо у вас учнів більше, ніж ви можете взяти, якщо ви розумієте, що ви даєте класні результати, ваші учні задоволені і вони йдуть до вас, йдуть, то тоді ви можете відмовитися від тих умов, які диктує вам ринок, і починати диктувати ринку свої умови, працювати на тих умовах, на яких ви згодні. Відповідно, дуже важливо в якийсь момент перейти від е, дрібної гри до більш масштабної гри. І на своєму наставництві я часто кажу колегам, що вони, будучи акулами, починають поводити себе як ставридки. Тому, якщо отак от коротко підсумувати, то на початку вашої кар'єри, так, ми мусимо реагувати на ціну, яка є в великому місті і яка є в маленькому місті. Але при цьому, якщо це онлайн уроки, то вам вже не обов'язково працювати з людьми з вашого міста. Ви можете знаходити собі учнів з іншого міста за іншою ціною. А власне, як шукати учнів, як якісно проводити свої онлайн уроки, я розповідаю у себе на сторінці. Підписуйся.